Окупанти у паніці. Ворожі телеграм-канали скаржились на нібито небезпеку еф пі ві дронів у деяких російських регіонах. Заявляють, що ті злітали із автівок. Що відомо, тим часом гучно було у тимчасово окупованому українському Криму, а також на Ростовщині. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. В ніч на восьме серпня над російською Ростовщиною було гучно, тривожно і палаюче. Російські пабліки та місцева влада визнали, під ударом опинилося Міллерово. Мешканці повідомляли про вибухи, після яких небо над містом освітила яскрава заграва. За даними російських телеграм-каналів, спалахнула пожежа в районі військового аеродрому, розташованого неподалік міста. Саме з нього окупанти регулярно запускають по Україні дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Ворожі пабліки припускають, що саме цей аеродром став однією із цілей нічної атаки. Наліт змушений був визнати і губернатор Ростовської області Юрій Слюсар. Щоправда, він видав, що атаку нібито відбили, а заграву від пожежі пояснив так званим горінням однієї цистерни з бензином. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила інші подробиці. За їхніми даними, безпілотники вразили базу пально-мастильних матеріалів «Ертан». Супутникові знімки НАСА зафіксували потужне займання саме на цій локації. Тієї ж ночі у російських пабліках була й інша причина для паніки. Ворожі телеграм-канали масово стали писати про загрозу еф пі ві дронів у декількох регіонах. Безпілотники, за їх твердженням, запускали безпосередньо з автомобілів. У пабліках скаржились на загадкову вантажну «Тойоту». Заявляли, зокрема, про загрозу для Енгельсу у Саратовській області. У мережі після таких повідомлень ворожих каналів стали згадувати про операцію «Павутина». Тим часом канал «Ексіл Нова Плюс» іронічно відреагував на паніку ворога. Добра і псошка пішла по каналах противника. Там і так дев'яносто відсотків вірить, що дрони запускають диверсанти з лісів Росії, то тепер вони один одного загризуть. Автори цього ж каналу вважають, що така хвиля повідомлень є частиною інформаційно-психологічної операції, покликаної зняти відповідальність з неефективної російської протиповітряної оборони та місцевих чиновників. Коли десь у глибокому тилу щось прилітає, це якось треба пояснити. От і вигадують казки про українських диверсантів, запуски з лісу тощо. Чи працює це на росіян? Звісно, результат очевидний. Кінець цитати. На цьому фоні варто нагадати нещодавню заяву президента України. Ще шостого серпня Володимир Зеленський повідомив, що погодив проведення нових операцій ес бе у. Він заслухав доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Передусім про військовий компонент, спеціальні операції та далекобійні дії воїнів Служби безпеки України. Вдячний за влучність. Деталі публічними не робимо, але ворог відчуває наслідки наших дій. Рухаємось далі.
Вночі неспокійно було і в тимчасово окупованому українському Криму. Кримський вітер повідомив, що під покровом темряви близько години протиповітряна оборона окупантів стріляла чергами по безпілотниках у районі Перекопського валу, а пізніше у Керчі стався потужний вибух. Після цих подій супутники NASA Farms зафіксували осередки пожеж у районі, де розташована електропідстанція «Титан» у Армянську. Чи було пряме влучання в об'єкт, невідомо, пише «Кримський вітер». Тим часом Міністерство оборони ворога оприлюднило традиційний «Всьо збіта» звіт. Заявило про нібито знищення та перехоплення тридцяти безпілотників. Звісно, ніяких підтверджень немає. Дональд Трамп, Володимир Зеленський і Володимир Путін можуть опинитися за одним столом переговорів. За даними Суспільного, зустріч може відбутися вже наступного тижня. Місце ще не визначили, але Білий дім займається організацією переговорів. Речник Білого дому Темі Брюс підтвердила: Трамп готовий до будь-яких зустрічей, щоб зупинити війну. І економічний тиск, наприклад, санкції, це один з інструментів впливу на Росію. За інформацією The Wall Street Journal, Путін погодився на зустріч з Трампом не для миру, а щоб тягнути час. Видання вважає малоймовірним, що переговори стануть переломним моментом. Мовляв, Кремль може запропонувати зберегти за Росією частину окупованих територій в обмін на відвід військ з інших районів. Якщо Київ і Європа це відкинуть, Путін звинуватить Україну у затягуванні війни, а Трамп зможе перекласти відповідальність за продовження бойових дій на Київ. Це ризик. Проте і воювати далі не варіант. The Telegraph пише, що Зеленський визнає неможливість звільнити всі території лише військовим шляхом, тому Україна готова на припинення вогню по нинішній лінії фронту, але без міжнародного визнання російського контролю над окупованими землями. При цьому український лідер уточнив, що Європа має бути залучена до переговорів, і її позиції теж мають бути враховані. Ми домовляємося з нашими європейськими лідерами і щодо наших розмов та наших зустрічей, щоб узгодити всі позиції, і також щодо роботи кожного з нас з іншими лідерами, щоб позиції Європи були захищені. Ми плануємо деякі зустрічі на континенті. Видання «Політико» стверджує, що в Білому домі нібито хотіли, щоб Путін зустрівся із Зеленським ще до саміту з Трампом. Проте Трамп особисто заперечив таку вимогу. Тим часом головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський вважає, що будь-яка мирна угода має бути на умовах України. Генерал підкреслив, ми повинні перемагати, а не відступати. Ми повинні нищити ворога. Війна має завершитися на наших умовах. ер бе ка Україна повідомляє, Росія може наполягати на повному контролі двох областей Донбасу. А вимога вивести українські війська з чотирьох областей – це стратегія високого старту для торгу. Видання наводить думку політолога Аббаса Галямова. Той вважає, Путін йде на зустріч вимушено. Якщо тиск з боку Сполучених Штатів буде реальним, ціна продовження війни стане надто високою і він буде змушений зупинитись.
За його словами, у Кремлі вже обговорюють, від яких територій можуть відмовитись. Радбез Росії засідав з цього питання понад десять годин за два дні. Тим часом у Трампа запитали, чи досі в силі його дедлайн Путіну щодо припинення вогню в Україні з восьмого серпня. Це залежатиме від нього, побачимо, що він скаже, відповів президент США. Тобто Трамп чекає на перший крок з боку Путіна. Чи варто чекати на нищівні санкції з боку Вашингтона, якщо диктатор захоче продовження війни? Ситуація на передовій напружена. Військовослужбовець Збройних сил України Кирило Сазонов інформує про головне. Він розповів, що противник активно перекидає резерви через Ростовську область, у Донецьку, з Криму, боєкомплект, сухпайки та інше забезпечення. За його словами, з Костянтинівського напрямку ворог п'ятдесят першу армію перекидає на Покровський. За перехопленнями противник отримав задачу до першого вересня вийти на околиці Покровська. Дуже схоже, що планується великий штурм міста та всієї агломерації Покровськ-Мирноград. Паралельно керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів про фіксацію колони вантажівок на пункті пропуску Вознесенка. Далі, цитую, на кордоні Донецької області та Росії зараз шалена корка. Пропускають колону військових тентованих вантажівок з території Росії. Подальший напрям руху військової колони, судячи з маршруту, на північ області в район Волновахи через Новоазовськ. Кінець цитати. Тим часом Кирило Сазонов зазначає, що на Сумщині тривають активні бойові дії. Російський агресор не має успіхів, а натомість зазнає втрат. Втім, він розповідає, що ворог прагне окупувати Куп'янськ, тисне на цьому векторі. По Сіверську така ж ситуація. Лізуть вперед, незважаючи на втрати. Хочуть звідти загрожувати Слов'янську, але наш виступ їм ламає всі плани, пише військовий. Водночас детальніше щодо стану справ на Покровському спрямуванні розповідає боєць на позивний «Мучной». Увагу звертає на село перше травня. За його словами, цей населений пункт уже в червоній зоні, тут ворог проводить спроби закріплення. Головні бої зараз розпочалися за село Троянда, там ворог тисне з південного флангу, щоб прорватися ближче до Покровська. Деякі позиції ще у нас залишаються, але ситуацію на краще це ніяк не змінить. Ворог діє агресивно, пробує розширити плацдарм. Аналітики Deep State зазначають, що ворог, на жаль, просунувся у Серебрянському лісництві, Зеленому Гаю та поблизу Дачного. Останнє на Дніпропетровщині. Генеральний штаб підсумував, що за минулу добу відбулись сто сорок сім бойових зіткнень. Зокрема, на Покровському напрямку українські підрозділи зупинили сорок два штурми окупантів. Натомість на Лиманському векторі ворог атакував двадцять п'ять разів. Сили оборони роблять усе можливе, аби нищити противника на передовій. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про успішну роботу спецпідрозділу «Артан». Оператори еф пе ве дронів відпрацювали по техніці, польових складах росіян. На рахунку воїнів знищення боєкомплекту, транспорту і засобів зв'язку. Водночас осінтери «Кіберборошно» звернули увагу на деталі одного з нещодавніх ударів ГУР у тимчасово окупованому Криму.
За їхнім аналізом уражено було не радар дев'яносто шість Л шість, а новітню радіолокаційну станцію дев'яносто вісім Л шість «Єнісей», штатний радар для зенітно-ракетного комплексу С п'ятсот «Прометей». Вона надзвичайно дорога, акцентують фахівці. Маємо ще одну вражаючу інформацію. Український безпілотник «Шарк» коригував удар по окупантах у тимчасово окупованому Маріуполі на відстані аж сто десять кілометрів від лінії фронту. Відповідне відео оприлюднив фонд Сергія Притули. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що у липні безпілотниками було уражено більше двадцяти трьох тисяч ворожих цілей, знищено понад п'ять тисяч окупантів. Левову частку результатів дали Еф Пе Ве-дрони та нічні бомбери. Кремль готується випробувати ракету «Буревісник» на архіпелазі Нова Земля. Про це пише The Barents Observer. Йдеться про міжконтинентальну ракету з ядерною боєголовкою і ядерною силовою установкою. Вона може пролетіти півсвіту. Військові вже закрили повітряний простір у п'ятисоткілометровій зоні вздовж західного узбережжя Нової Землі аж до дванадцятого серпня. Також п'ять суден вийшли з бухти біля полігону в Панковому і зайняли позиції у східній частині Баренцевого моря. Але й це ще не все. Три дні тому Міноборони Росії закрило повітряний простір і над полігоном Капустін-Яр в Астраханській області. Обмеження діє до дев'ятого серпня. Капустін-Яр – місце, де Росія випробовує міжконтинентальні балістичні ракети. Цікаво, що повітря закрили одразу після заяви Москви про відмову від мораторію на розгортання ракет середньої дальності. Кремль пояснив це загрозами від колективного Заходу і пообіцяв ухвалювати рішення залежно від розвитку ситуації. Аналітики припускають, може йтися про підготовку удару ракетою «Орєшнік» по Україні. Нагадаю, що поки Росія брязкає ракетами, її власна атомна база на Камчатці постраждала від цунамі внаслідок землетрусу. База «Рибачий» – місце дислокації більшості атомних підводних човнів Тихоокеанського флоту Росії. Вона отримала пошкодження, частина пірсу відхилилася від свого місця. Субмарини, за офіційними даними, цілі. І все це на тлі недавніх погроз Дмитра Медведєва застосувати систему «Мертва рука» проти Сполучених Штатів. Дональд Трамп тоді наказав розмістити два атомні підводні човни у відповідних районах, на випадок, якщо дурні слова Медведєва перетворяться на дії. Тим часом у Вашингтоні готуються до можливих переговорів Трампа з Путіним. Заступник речника Держдепартаменту Томі Пігот пояснив мотивацію зустрічі. Це не питання довіри, це питання дій. Президент розчарований діями Росії. Він хоче побачити конкретні кроки, а не лише гучні заяви. Проте The Washington Post із посиланням на європейського чиновника пише: Росія не прагне миру, а Трамп не зробив нічого, щоб натиснути на Кремль. Потенційна угода може бути лише спробою заспокоїти Трампа і подарувати йому політичну перемогу перед виборами у С Ш А. Поки Кремль грає у велику ядерну гру, питання лише одне – чи світ знову дасть Росії натиснути на спусковий гачок?
Видання The Telegraph, посилаючись на власні джерела, повідомляє: Україна готова дати добро на припинення вогню, яке покладе край війні вздовж її нинішніх ліній фронту. Водночас офіційна позиція Києва залишається незмінною – жодного міжнародного визнання контролю російського ворога над тимчасово окупованими українськими територіями. У матеріалі також зазначається, мовляв, президент України Володимир Зеленський розуміє, що повне звільнення усіх окупованих Росією територій виключно збройним шляхом нині виглядає неможливим, тому необхідно буде шукати дипломатичні рішення. Паралельно прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після розмови з главою України заявив, що не виключає сценарію, коли війна буде невдовзі заморожена. Його слова цитує The Guardian. Далі, дослівно, є певні сигнали, у мене також є інтуїція, що можливе замороження конфлікту. Я не хочу сказати закінчення війни, а саме замороження конфлікту може відбутися швидше, ніж пізніше. Тим часом із заявами вийшов прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він переконаний, що очільники низки країн Європейського Союзу, аби гарантувати участь Європи у дипломатичних зусиллях із припинення війни між Москвою та Києвом, мали би провести діалог із диктатором Путіним. На думку Орбана, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Франції Еммануель Макрон повинні або самі прибути до Москви, або ініціювати переговори з Путіним у нейтральній країні. Тим часом у мережі з'являється все більше повідомлень щодо переговорного процесу. Телеграм-канал «Генерал Ес Ве Ер» стверджує, російське керівництво готове на певні поступки президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу щодо перемир'я одразу з кількох причин. За словами авторів каналу, вони звучать так. Складна ситуація в економіці та фінансах Росії, зростання непопулярності війни серед російського населення. Останню причину цитую дослівно. По-третє, війна та напружені відносини зі Сполученими Штатами заважають проведенню фінальної стадії транзиту, в чому на сьогоднішній день зацікавлене все політбюро без винятку. Паралельно Fox News із посиланням на два джерела, знайомих з переговорами, повідомило, зустріч Трампа і Путіна нібито може статись вже найближчого понеділка. Одне з можливих місць – Рим. Втім, російський пропагандистський канал ТАСС, посилаючись на власне джерело, заперечує дані щодо Італії. Варто зазначити, що вже сьогодні, восьмого серпня, у Білому домі, за даними Reuters, президент Азербайджану Ільхам Алієв та прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян підпишуть мирну угоду. Вона суттєво послабить вплив Росії на Південному Кавказі. Сильна злива вдарила по російському курорту Сочі. За даними місцевої влади, за ніч у деяких районах випало до дев'яноста п'яти міліметрів опадів. Через зливу річка Хоста вийшла з берегів. В результаті місто накрили потоки бруду. Вулиці перетворилися на річки. Машини буквально пливуть. Вода з'явилася на дорогах і вулицях. Місцеві розповідають, що у дворах та магазинах утворилися імпровізовані водоспади. Подекуди брудні водоспади ллються просто зі стін багатоквартирного будинку. Затоплено райони Хоста та Лоо. Дерева падають на дороги, перекриваючи проїзд.
У мікрорайоні Вардане частина федеральної траси А сто сорок сім пішла під воду. На ділянці дороги Джубга – Сочі рух зупинило повалене дерево. У місцевому управлінні Міністерства внутрішніх справ запевнили, що рух уже відновили. Стихія зачепила і окуповану Росією Абхазію. У Ріцинському національному парку зійшов селевий потік. Він зніс автомобіль і зруйнував атракціон «Тарзанка». З берегів вийшла річка Псоу. Директор парку Адамур Багателія запевнив, туристів під час сходження в цьому місці не було. Вони встигли проїхати на гору. Каже, спецтехніка вже працює. Є діти серед тих, хто залишився на горі, але всі забезпечені водою та їжею. Масштаби руйнувань поки оцінюють. Але стихія не єдине, що тривожить цими днями росіян. В Іркутській області мікроавтобус з людьми несподівано скотився просто в озеро Байкал. Зупинити його не вдалося. Машина впала у воду. Є травмовані. Поліція з'ясовує причини. А в Ростовській області стався вибух гранати. Місцеві медіа пишуть, сталося це в музеї військової частини у селі Несвитай. Поранені троє – військовослужбовець та дві співробітниці музею. Хто приніс туди гранату, невідомо. Тим часом на тлі потопу в Сочі запровадили обмеження на прийом літаків. Росавіація пояснила це заходами безпеки. Мер Сочі Андрій Прошунін підтвердив, працює протиповітряна оборона, відбивають атаку безпілотників. На пляжах сирени й евакуація. Людей виганяють із води та наказують покинути пляж. Вони йдуть до укриття. Подібні обмеження ввели і в Калузі, неподалік Москви. Там також закрили аеропорт через загрозу дронів. У Росії все традиційно, як не потоп, так вибухи. Чи не досить символічно для країни, яка сама принесла бурю у вигляді війни на чужу землю? The Wall Street Journal, посилаючись на високопоставленого європейського дипломата та українського чиновника, повідомляє, диктатор Путін може запропонувати Трампу, щоб Росія офіційно взяла під контроль частину вже окупованих українських земель в обмін на виведення своїх окупаційних військ з інших районів України. Видання додає, що глава Білого дому може закликати союзників та Київ не відмовлятись від такої пропозиції. При цьому, за словами джерел, Київ та інші європейські уряди, ймовірно, відкинуть цей план. Тим часом очільник Кремля Путін провів розмови із главами Казахстану, Узбекистану, ПАР, Китаю, а також самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко. Згідно із даними прес-служби Кремля, діалоги відбулись сьомого та восьмого серпня. Зазначається, що диктатор розповів їм про перемовини із Вашингтоном. Reuters розповідає деталі розмови телефоном Сі Цзіньпіна з кремлівським ватажком Путіним. За даними медіа, очільник Китаю заявив, що Пекін продовжуватиме сприяти мирним переговорам. Натомість білоруський диктатор Олександр Лукашенко запропонував провести у Мінську тристоронню зустріч Путіна, Трампа та президента України Володимира Зеленського. У Москві, схоже, активно обговорюють тему перемовин. Ер Бе Ка Україна із посиланням на джерело зазначає, Кремль після діалогу диктатора Путіна із спецпосланцем Віткофом почав шукати рішення насамперед щодо територій. ЗМІ цитує своє джерело.
Після зустрічі з Віткоффом вони справді постали перед дилемою і шукають якесь рішення, насамперед щодо територіального питання, від яких територій вони можуть відмовитись, де поступитись. Російський Радбез після цієї зустрічі засідав шість годин, сьогодні ще п'ять годин. Тим часом Bloomberg повідомляє, що Сполучені Штати Америки та Росія працюють над угодою про припинення вогню в Україні. За даними видання, згаданий документ нібито може фактично закріпити за Росією контроль над українським Кримом і частиною Донбасу. У матеріалі стверджується, що Київ начебто можуть змусити залишити райони Луганщини та Донеччини, які зараз утримують підрозділи Збройних сил України. Згідно з цим планом, який пов'язують із можливим самітом президента Америки Дональда Трампа та російського диктатора Путіна, бойові дії на південних напрямках мають бути заморожені. Водночас низка ключових питань, серед яких контроль над Запорізькою атомною електростанцією, залишатиметься відкритою. Ну і на сам кінець, російські так звані ЗМІ восьмого серпня поширюють інформацію, нібито першого жовтня війна, яку Росія розпочала проти України, закінчиться. Мовляв, рішення вже могли узгодити. Ворожі джерела заявляють, що після зустрічі Трампа і диктатора Путіна буде проголошено повітряне перемир'я на п'ятдесят днів. Протягом цього часу начебто будуть уточнювати деталі для повного перемир'я, а потім оголосять його. Варто наголосити, що підтвердження такої інформації немає, а довіряти російським ресурсам не варто. Останнім часом у ЗМІ з'являється все більше матеріалів щодо переговорів про кінець війни. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко прямо застеріг. Ще раз скажу, інформація про різні плани і домовленості з умовами, яка з'являється в різних медіа, це вигадки. Жодне медіа не володіє ніякими планами, бо йде зовсім інший процес. Менше рефлексуйте, написав він. Друзі, а що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Воїни Головного управління розвідки атакували дев'яносту зенітно-ракетну бригаду Росії в Краснодарському краї. Вона розташована в селищі Афіпський. Біля контрольно-пропускного пункту військової частини пролунали два вибухи. Внаслідок цього щонайменше дванадцять російських військових ліквідовано, десятки поранені, техніка знищена. Ця бригада відома тим, що воює проти України на Херсонському та Запорізькому напрямках. Після атаки російські медіа почали поширювати версію, що нібито вибухнув газобалон в автомобілі. А Федеральна служба безпеки намагається видаляти згадки про подію в медіа та соцмережах. Того ж дня українські безпілотники атакували військові об'єкти в Росії та на окупованих територіях. Частина летіла в напрямку Сочі та Приморської зони, інші – до місць запуску ворожих дронів та ракет «Іскандер» на півночі. Через загрозу атаки перекрили рух через пункт пропуску «Адлер» на кордоні Росії з окупованою Абхазією.
У Криму в цей час спалахнула пожежа. В Севастополі жителі помітили задимлення на вулиці Токарєва. Чорним димом затягло всі околиці. Горіли майстерня та автомобілі. Місцеві медіа стверджують, що це не наслідок атаки безпілотників. Проте точна причина займання поки невідома. Зазначається, що одна людина постраждала. У підсумку російське міністерство оборони заявило про нібито збиття тридцяти чотирьох українських дронів лише протягом трьох годин. Найбільше настріляли над Брянською та Калузькою областями. Тим часом в Україні теж вистачає своїх проблем. Експерт зі зв'язку Сергій Бескрестнов, відомий як Флеш, повідомив про катастрофу з трофейною технікою, наприклад, із ворожими дронами. Цитата. «Солдати продають трофеї приватним особам, позбавляючи всі структури і відомства можливості їх вивчити. Ми не можемо вже довгий час знайти способи захистити наші міста від частини ударних безпілотників, тому що всі зразки до нас не доходять. То продали за п'ять тисяч доларів, то за десять. Він додав, що силові структури не можуть втрутитися, бо немає складу злочину, а у військових немає готівки, щоб викупити трофеї. Друзі, а яким ви бачите вирішення цієї проблеми? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал.